Я хочу коктейль. Приготуєте? Я впевнена, що ви впораєтесь. Можете починати. Роксі, хочеш покажу фокус? Як цілий кошик з фруктами та ягодами перетвориться на гарну нарізку. А ну-ка, вуаля! Вийшло ідеально. Як таке можливо? Таке в тебе чарівниця. Тепер беремо спрей миттєвої заморозки. Так, так, так. Оу. Бризкаємо, але не на обличчя. Не треба. Я нічого не бачу. Мої окуляри заморозились. О, шеф, ви тут? Допоможіть мені. Чи це Роксі? Хто це? А, це шеф. Пробачте, вибачте. Я більше так не буду. Так. Направляємо спрей в правильний бік і натискаємо. Добре, фрукти та ягоди тепер заморожені. Тепер беремо келих, зверху терку та натираємо фрукти ось так. Ще трохи та ягоди. Вони заморожені та добре труться. Чудово. Відмінно. Потрібно додати трохи води. Наливаємо. Добре. Вийшов справжній фруктовий лід. Це дуже сподобається Хлої.